Ретуш якої не варто боятись. І перший спосіб, про який ми будемо говорити, це частотне розкладання. В мене є ось така фотографія, яка вже базово оброблена. Покажу, як можна якісно і дуже круто зробити ретуш шкіри, при цьому не зіпсувавши самої текстури, тому що мило зараз не в тренді. Беремо, копіюємо наше зображення, використовуючи гарячі клавіші Ctrl-J або Command-J. І попрацюємо з нижнім. У фільтри, блур і розмиття по гаусу. Далі вибираємо таку ступінь розмиття, щоб втратилася видимість текстури. Переходимо до іншого шару і називаємо його H або High, або текстура, або Image. Далі переходимо в Apply Image і задаємо йому прив'язку до шару з кольором, перекриття Subtract. Інші значення залишайте такі, як вказані на екрані. Далі обираємо інструмент штамп з максимальною непрозорістю. Цією технікою ми забираємо усі дрібненькі прищики, нерівності шкіри, дрібні волосинки, які нам не потрібні на обличчі. Таким чином ми попрацювали з нашою текстурою. Далі переходимо до кольору шкіри, зважаючи на текстуру. Ми її відключаємо і бачимо, що зображення трохи розмито, все окей, нам так і потрібно. Ми Mixer Brush Tool і саме ним будемо працювати. І досить розумно змішує кольори між собою і дуже класно адаптується. Великою вашою перевагою стане тут знання анатомії людини. Якщо це необхідно, навіть можна проходитись по ділянкам одягу. Далі включаємо наш шар з текстурою і задаємо йому перекриття Linear Light. Таким чином ви бачите, як в нас збереглась текстура шкіри і є змішування кольорів до такої певної однорідності та соковитості. Це і є метод частотного розкладання. Як доповнити обробку цього зображення за допомогою техніки Dodge and Burn? Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, то обов'язково ставте лайк під цим відео та діліться зі своїми друзями-фотографами, для яких це може бути також корисним.